Ну що, шановні, хто що п'є сьогодні? Хто пам'ятає роботу, яка відвалилась на 950 доларів? Все-таки собаки ті перепросили, закинули 150 доларів, і ми благополучно приїхали ремонтувати цю шафу. Тут є неодимові магніти, які просто посунулись. Ну, ми їх на епоксидочку посадили, відрегулювали, і тепер шафа закривається чудово. І треба легеньке зусилля, щоб вона відкрилася. Також у нас було два холодильника, які треба було почистити. Ось і воно, ми знімали оці от трапи, одна частина і друга частина. Воно все було засране. Тут було засране, але в тому другому, який я сьогодні доробляв, там просто вафлі. Але кругом бігом, 7:30 я приїхав, 8:50 я закінчив. Коротше, єдина проблема тут, що позбивали шліци, і нам зараз треба ще тут підсверлитися і закрутити нові гвинти, так як раз, два, п'ять штук не хватає. Також була просиліконена оця от мойка. На якість виконання роботи я би не зважав, так як воно все гуляє. Срали, мазали, білили. Всі щасливі, ресторан працює, грошики зароблені, а я рухаюсь на наступну роботу.